Свято вільних людей влаштовують цими вихідними у столиці. Головною ознакою дня міста стане потужна культурна програма.
Свято міста Києва, воно в першу чергу культурне. Ми робимо свято традиційної і сучасної, сучасної саме міської культури.
Міська влада, Олег Скрипка та перша приватна броварня приготували для киян і гостей столиці розваги на будь-який смак.
Для нас дуже важливо, щоб усі кияни змогли знайти для себе цікавий захід, чи то спортивний, чи то культурно-мистецький, чи то який вони можуть провести в родинному колі.
П'ять основних локацій чекають цими вихідними на відпочивальників. Пейзажна алея. Там працюватиме літературна сцена. І там же відкриють новий пам'ятник Керолівській Алісі. Мистецький дворик облаштують на Андріївському узвозі. Контрактова площа збере сучасні гурти. Також там буде ярмарок українських товарів. На Михайлівській площі розташують сцену пам'яті із кобзарською лірикою та музикою бароко. І головна сцена на Софійському майдані. Саме там свято відчуватиметься найбільше.
Ми об'єднали два оркестра: джаз, джаз, джаз-бенд «Либідь» і Київський муніципальний оркестр. І це буде, мабуть, рекорд України, буде найбільший джаз-бенд.
Під живу музику танцюватимуть хореографічні колективи. По всій території свята обіцяють безкоштовні дитячі майданчики.
Для мене Київ – це український Єрусалим, український Афон, де в чому український Нью-Йорк. І я переконаний, що кожен з нас зробить все, що від нього залежить, для того, щоб нашою столицею ми могли пишатися у всьому світі.
Вже третій рік поспіль через війну на сході країни жодної піротехніки на День Києва використовувати не будуть.